Ой, ви знаєте, такий сьогодні якийсь був день. Ну, так гарно зустріла Новий рік. Так гарно провела старий. Думаю, господи, скільки в тому році було всякої гризоти. Нехай воно йде собі в світ. Новий рік, думаю, вже має бути все добре. І сьогодні, слухайте, такий день. Поїхала мити машину. Помила все, думаю, боже, дві неділі на ту машину дивилася. І все просила в неї пробачення. Казала все, ласточка моя, прости мені, на все встигаю. І в гості ходити, і приймати, тільки не встигаю тебе помити. Сьогодні помила. Тільки помила, знаєте, ще додому не доїхала, ще там по містечку ходила, зробила собі променад по магазинах. Почав йти дощ. Поки доїхала додому, вже всю машину забризкала. Мало того, їздила там по справах, стояла в черзі, вирішити питання, півтора часа стояла, виявляється, не туди стояла, не ті люди вирішують. Пішла на базар. Думаю, куплю собі щось, захотілося так якоїсь копченої рибки. Там купляла одно, друге, третє, п'яте, десяте, приходжу додому, відкриваю сумку, все є, а риби нема. Думаю, та це що за якась напасть? Стала на вагу, боже, навіть не кажу, скільки кілограмів набрала. Ні, не того, що я там хочу дуже виглядати модельно. Ні. Я, я практична жінка, я боюся, що я в концертний костюм не влізу. Ось яка проблема. І думаю, так, Наталю, все. Будемо жити по-новому. Залишаю, навіть не буду думати про щось погане. Залишаю все в тому році. Наталю, будеш їсти тепер від нинічки капусту. От навіть без хліба. І ото прийде святвечір на водохреща. Наталю, навіть кутю будеш їсти без маку, без цукру, без меду, голу пшеницю. Бо треба з тим щось робити. І такого гості, хто там чує і до мене гості збирає, так і знайте. Не вгощаю нічим, тільки узвар і гола пшениця. Бо наготую, а потім за всіма доїдаю ще декілька днів. Ні. Сказала ні, значить ні. Починаю нове життя. Тільки з гарними пригодами. Без всяких таких неприємностей. За один день. А скільки раз не повезло. Зав'язую з цим. Надіюсь, далі все буде добре.